Шановні випускники, сьогодні у вас, да й у всіх у нас, подія, якої немає в жодному календарі. Вона буває лише раз у житті кожного офіцера. Ви отримаєте перше офіцерське звання. Шановні товариші, вітаю колектив Академії з випуском. Бажаю вам натхнення та подальших успіхів у вашій почесній справі. А кожному лейтенанту бажаю стати генералом. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Хай щастить вам, молоді лейтенанти, прикордонники!
Лейтенант Стрільченко. Олександру, Вові Олександру, Бондарю Ігорю, Бондарчуку Віктору, Бондарчук Вікторії, Бігуну Дмитру, Білому Станіславу, Білику Андрію, Блаженюку Олександру.
Всі офіцери, всі випускники отримали направлення на подальше проходження служби в органи охорони державного кордону.